Зима поступово нагадує про себе. 3 лютого Україну накриють хмари, а в багатьох регіонах можливий сніг. Температура залишатиметься помірною уночі від -4 до +1, а вдень коливатиметься в межах -1 +4 градусів. На півдні можливі опади у вигляді дощу. Вітер північно-західний 3,8 метрів за секунду. На сході України у Харкові, Донецьку та Луганську ніч пройде з опадами у вигляді снігу при температурі 0 -2 градуси. Удень прогнозується хмарність із мокрим снігом. Температура -1 +3. Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя та Сімферополь зустрінуть цей день з мокрим снігом та дощем. Вночі температура триматиметься в межах +1 -1 градуса, а вдень підніметься до +4. Західні області також зануряться в хмарність. У Львові, Луцьку, Рівному, Ужгороді, Тернополі, Івано-Франківську, Хмельницькому та Чернівцях місцями можливий невеликий сніг. Нічні температури -2, -4, удень -1, +3 градуси. На півночі України, зокрема в Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах, очікується хмарна погода місцями з невеликим снігом. Вночі температура знизиться до -2, -4, а вдень підніметься до -1, +1. У центральних регіонах, зокрема у Вінниці, Черкасах, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі, ніч буде морозною до -3 градусів, а вдень стовпчики термометрів покажуть від -1 до +1. У деяких містах можливий мокрий сніг. Підписуйтеся на канал «Яка погода» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!